Вітаю, час новин на Дніпро TV, у студії Євген Коптєв. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Німецьке місто побратим Кельн провело другий масштабний фестиваль на підтримку Дніпра. Дніпровські вчителі активно долучилися до волонтерського руху. Чим допомагають? Героїчні історії українських військових. Спецрепортаж Дніпро TV. На Дніпропетровщині запустили першу ланку магістрального водогону «Інгулець-Південний». Його почали зводити після підриву росіянами Каховської ГЕС. Довжина сягає майже 150 кілометрів. Він забезпечить водою мешканців Нікополя, Марганця, Кривого Рогу, Мар'янського, Покрова та прилеглих населених пунктів. Сьогодні відкрили першу гілку водогону на південному водосховищі. Німецьке місто побратим Кельн провело другий масштабний фестиваль на підтримку Дніпра. На заході під назвою «День України» зібралися близько 10 тисяч людей. Вони були з українськими прапорами та у вишиванках. Там представили виставки українських митців, національну кухню і сценічну програму. Через окуляри віртуальної реальності відвідувачам пропонували подивитися на українські міста, зруйновані війною. Нагадаємо, саме Кельн є одним із найвпливовіших міст у Німеччині і підтримує Дніпро з перших місяців повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Щодня через широкомасштабну війну, яку РФ розв'язала проти нашої країни, багато українських воїнів зазнають важких поранень і бойових травм, деякі призводять до ампутацій. У Дніпрі на державному підприємстві військових навчають ходити за допомогою протезів. Завдяки новим технологіям це можна зробити в коротші терміни, ніж раніше. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Андрій Гарюшин – військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Контракт підписав після Нового року. Отримав поранення при штурмі на Луганщині. Під час відбиття атаки росіян потрапив під ворожий вогонь.
Ну, ми якраз возвращалися, робили зачистку і в цей момент попали під мінометний обстріл. Ну, по крайней мере, я попав під мінометний обстріл. А там мене вже хлопці витаскували, евакуювали.
Нині чоловік перебуває в одному з центрів протезування Дніпра. З ним працює ціла команда фахівців.
Займався з культьою, щоб не було ні контрактури, нічого. Ну, Сергій Андрійович допомагав якраз, казав, що робити. Старалися убрати фантомні болі, працювали з зеркалом. Що ще робили? Ну, розминали ногу. Потім протез з'явився, ну, дали протез. Почав вчитися ходити на протезі.
Типу, казали, як правильно ходити.
Зараз в Андрія тренувальний протез, але скоро замінять його на постійний. Але все ще є складнощі в опануванні. Спеціалісти при реабілітації залучають різні підходи та методики, аби підготувати людину до різних обставин.
Подготавливаем пациента с помощью физической терапии. Да, пациент должен быть выносливым, то есть занимаемся с ним различными упражнениями. Да. В плане есть у нас подъемники, которые нам помогают пациента помогать на первых порах. То есть очень важна вертикализация. То есть для того, чтобы пациент научился ходить, ему в первую очередь надо научиться вертикализоваться, чтобы он на эту нагрузочку реагировал оптимально.
Андрій захищає країну з березня 2022 року в 110-й механізованій бригаді. Виконував завдання на Донецькому напрямку. Рік тому отримав поранення, наїхавши на протитанкову міну. До серпня цього року проходив лікування у Вінниці.
Складний процес был в лікуванні. У меня очень много, ну, поранений, у меня нога, вторая нога, вроде, ну, пересадки кожи, очень много операций переносил. Именно процесс восстановления под протезирование. Само протезирование, ну, нормально проходит, ну, как бы относительно нормально. Боль на ноге, ну, как бы, я, грубо говоря, там, в течение недели я уже получил учебный протез, и все, как бы уже потихонечку, потихонечку начинает ходить.
Чоловік каже, скоріш відновитися його мотивує сім'я. Для швидкого одужання важлива й психологічна допомога після поранення.
У меня с первых дней, как я попал в реанимацию в Виннице, все, у меня как психологи, как говорится, все беседа психологи, все от толкового много зависит от психолога. Именно от психолога. А реабилитолог это уже здесь, как бы в процессе, ну, как бы так же самое психолог, но именно вот первые моменты после самого ранения, чтобы человек не замкнулся в себе, и вот это вот самое главное.
Протезист супроводжує пацієнта або безпосередньо з етапу ампутації, або з наступного дня. Це дозволяє швидше опанувати протез.
Індивідуально прописується для кожного пацієнта, дивлячись, чи це політравма, чи це лише там травматична ампутація, чи мінно-вибухова, чи остеомієліт. Тобто, враховуючи ці всі, мультидисциплінарна команда, до якої входять не тільки протезисти, там і технологи входять, і фізичні терапевти, і лікарі ФРМ, і травматологи, і хірурги. І разом приймається, да, індивідуальна програма реабілітації, цей шлях, що буде це робити там першочергово, що потім. Такий протез активний хук, це просто максимально готовий протез при ампутації на рівні передпліччя, і вони передаються на підприємство як благодійна допомога, тобто Можемо повернути людині функціонал за лічені хвилини. Аналогічно і з нижніми кінцівками, якщо це ампутація на рівні стегна, є ось такі гільзи максимальної готовності для ранньої вертикалізації пацієнта.
Повномасштабна війна примножила кількість ампутацій й суттєво змінила роботу протезистів.
Ми, наприклад, мали досвід роботи з 2014 року з мінно-вибуховими травмами, але вони були іншого характеру, їх було в рази менше, да, це якісь десятки були травм. Зараз ми можемо відкрито говорити про сотні і тисячі. Зараз дуже багато, ніколи так не було в Україні, ампутації верхніх кінцівок, це високі ампутації, будемо говорити відверто, часом через евакуацію і високо накладені турнікети, це подвійні ампутації.
Завдяки співпраці з іноземними колегами протезисти мають усі необхідні компоненти, аби скоротити час очікування на якісний протез.
Були надані матеріали, були навчені фахівці, ті, хто бажали, да, з підприємств, були ввезені високоякісні матеріали, напівфабрикати. І оця технологія дозволяє нам зробити приймальну гільзу на пацієнті безпосередньо там за 10-15 хвилин, обробити і в той же день зібрати протез. Так, кукса має бути підготовлена, сформована для цієї технології, але якість і її швидкість в рази полегшують протезистам життя.
Для Дніпра та України важливо мати якісні свої центри реабілітації та протезування, оскільки боєць отримає допомогу вдома.
Пліч-опліч Дніпропетровщина продовжує допомагати деокупованим населеним пунктам Херсонщини. Один із напрямків підтримки – посівна. Наша область передає херсонським фермерам 300 тонн насіння, аби всі жителі земель, які пережили кількамісячне пекло окупації, були із хлібом. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Перші фури з пшеницею та ячменем вже рушили на Херсонщину. Це спільна ініціатива Дніпропетровської обласної військової адміністрації і фермерів нашої області в межах програми допомоги деокупованим територіям «Пліч-опліч».
Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира. Все життя чоловік присвятив сільському господарству. Від тракториста доріс до керівника.
Я збирав колоски після того, коли жниваркою вбирали, тоді ж не комбайнами, та з косілкою, кониками тягнуть, зрізали. Жінки приходять, снопи в'яжуть, от і все. Ну і колоски тірялись. Я їх збирав, назбирав два кармани.
І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, значить, він під'їжджає, а зараз був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає і каже: "Ти що робиш?" "Дядя Сеня, я його знав. Що. От, кажу, та я колосочків назбирав, мамі понесу, на каші нам зварить чи що. А ну швидко висипай, бо зараз нагайка, він на коні, здоровий, він все. От. Каже, висипай зараз, бо я купорю нагайку і все. Мені прийшлося висипати, плакав.
Відтоді дбає, аби у людей був хліб. Дізнавшись, у якому становищі опинилися колеги з Херсонщини, радо відгукнувся. Порадившись із сім'єю, чоловік виділив 300 тонн насіння, пшениці та ячменю.
В своє время пройшов я дві голодовки і нікому не желаю, і не допустимо ми цього. Я б сказав, що все хуже тих окупантів, чим були.
Його тезка та колега з Херсонщини каже, громада, у якій розташована його ферма, тривалий час була під окупацією. Все, що чоловік дбайливо створював роками, окупанти фактично знищили, техніку, врожаї.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена. Дуже велика подяка.
Насіння від фермерів регіону розділять між 6 господарствами. Разом з тим Дніпропетровщина продовжує й відбудову деокупованих сіл. Наразі будівельники працюють в Ольгинському, Старосіллі та Бобровому Куті. Вже відремонтували 9 осель, ще майже 20 в роботі.
Дніпро – єдине місто України, яке під час війни реалізовує програму співфінансування ОСББ та ЖБК. У цьому році на проєкти виділили рекордну суму з міського бюджету – понад 50 мільйонів гривень. Черговий по місту Святослав Ткаченко перевірив проведення ремонтних робіт у межах програми. Подробиці далі.
У Дніпрі продовжує діяти програма співфінансування для ОСББ та ЖБК. В її межах мешканцям достатньо зібрати 25% від вартості робіт. Решту 75% оплатять з міського бюджету. Подати заявку на участь можуть багатоквартирні будинки, які експлуатуються понад 10 років. Один з таких знаходиться по вулиці Прапорна, 3.
В даному багатоквартирному будинку була аварійна ситуація з м'якою покрівлею. Мешканці даного багатоквартирного будинку вирішили прийняти участь у програмі співфінансування, звернулися до голови. Голова подала відповідну заявку до департаменту. Департамент цю заявку розглянув та взяв у роботу цей багатоквартирний будинок.
Рішення подати заявку підтримали майже всі мешканці будинку.
Майже 97%, де то було кілька чоловік, які просто, ну, їх не було, а всі Підписали, тому що розуміють, що таке за свої кошти ми не зможемо ніяк, допустимо, зробити ту чи іншу роботу по дому.
Це ОСББ долучається до програми співфінансування вже вчетверте. За цей час тут замінили вікна, каналізацію та відремонтували під'їзди. Цьогоріч замінили м'яку покрівлю. Роботи виконали протягом 3 тижнів.
Мешканці та особисто голова багатоквартирного будинку дуже задоволені роботою. По-перше, тому що є гарантія на ці роботи 3 роки гарантія. По-друге, вони витратили виключно 25% від загальної вартості ремонту, інші 75% повністю покрила міська рада.
Цьогоріч в межах програми вже виконали 209 заявок, ще 197 в роботі. Прийом заявок на наступний рік триває до 30 вересня. Черговий містом перевірив також укриття, розташоване у будинку по вулиці Богдана Хмельницького, 24. Цей будинок теж є учасником програми співфінансування. В минулому році тут замінили вікна та двері. У 2023-му проведуть сантехнічні ремонтні роботи. Мешканці ЖБК радіють можливості платити лише 25% від вартості робіт.
Думаю, що це дуже добре. Або за кошти всіх людей, або допомагає міський голова чи город чисто. Це дуже добре.
На зекономлені гроші мешканці вирішили облаштувати у підвалі будинку тимчасове укриття. У підвалі прибирають сміття, у очищених частинах встановлюють столи та лави.
Є суттєва різниця. Наскільки я поспілкувався з мешканцями багатоквартирного будинку, вони продовжують і далі вбирати в даному підвальному приміщенні для того, щоб його використовувати як найпростіше укриття, для того, щоб забезпечити своє здоров'я та безпеку.
Однак офіційним це укриття не стане, оскільки не відповідає нормам ДСНС.
Не лише дають знання, а й стають прикладом для майбутніх поколінь. Дніпровські вчителі від початку повномасштабного вторгнення активно долучилися до волонтерського руху. Щодня вони допомагають військовим і цивільним. Чим саме? Артем Ліфінцев далі.
Нашиваємо смужечки і вже потім збираємо все докупи, щоб у нас багато-багато таких робимо смужок, і потім збираємо костюм.
З перших днів повномасштабної війни вчителі дніпровських шкіл долучились до волонтерства. Одна з них – Олена. З перших днів війни допомагає нашим захисникам, плете сітки та кікімори. Розповідає, на виготовлення одного костюму треба від 12 до 15 годин.
Зверталися до хлопців, чи так їм воно треба, якщо були якісь там побажання стосовно кольору, весь час на зв'язку знаходимося з ними, щоб безпосередньо наші військові допомагали нам вибрати матеріали, кольори, там, те, що безпосередньо їм потрібно в їхній місцевості.
На початок літа 130-та гімназія передала нашим захисникам 270 сіток та 57 кікімор.
Наразі заклади загальної середньої освіти готуються прийняти учнів з 1 вересня, а тому ті тимчасові склади, які були розташовані на території закладів загальної середньої освіти, Все, що знаходилося в цих складах, передаємо на передові позиції та особам, які цього потребують.
24 лютого у НВК номер 111 відкрили пункт прийому гуманітарної допомоги.
Весь період у нашому закладі працює пункт незламності. Ми забезпечені цей корпус, ми забезпечені двома генераторами. Запускати можемо і наше укриття, і запускається повністю весь корпус, тим більше, що їдальня ще приєднана до генератора. І зрозуміло, якщо пункт незламності, то тут без волонтерів теж не обійдешся. Волонтерами були наші вчителі.
7 квітня 2022 року тут відкрили центр тимчасового розміщення для переселенців. У ньому можна перебувати 5 днів. На цей період надають постіль, побутові умови та харчування. Допомагали ВПО із подальшим розселенням.
У нас приходили батьки, наші батьки, вони пропонували квартири, тому що сім'ї були за кордоном. В першу чергу розселяли сім'ї з маленькими дітьми. А інших, звісно, що я телефонувала по різних організаціях в селах, в Дніпропетровській області, Полтавській.
Волонтерству не треба вчитися, це поклик душі, кажуть дніпровські вчителі.
Війна змінила життя кожного українця. Історії військових героїчні та унікальні. Сергій більше року захищав країну, проте згодом був змушений полишити лави ЗСУ. Детально у наступному сюжеті.
Чоловік, батько, тренер та найкращий друг для маленьких спортсменів. Сергій у березні 2022 року рішуче взяв зброю до рук та пішов захищати країну. Потрапив в окрему механізовану бригаду.
Відразу потрапили під Волноваху, і там були жорсткі бої нашої бригади, нашого батальйону.
Потім був на Донеччині двічі під Бахмутом, на початку 2023-го поблизу Авдіївки.
Дуже важко всім і фізично, і морально, психологічно, дуже і нервові моменти, і так далі. Але все одне це от побратимство, коли там разом всі переконані однією ідеєю по захисту, по обороні.
Аби доглядати матір похилого віку, Сергій повернувся додому та знову зайняв посаду директора дитячо-юнацько-спортивної школи номер 2.
Перед нами теж стоїть велике завдання виховувати юнаків, виховувати молодь для того, щоб вони були і фізично, і духовно розвинуті, для того, щоб вони могли будувати нашу славну Україну.
Вихованці спортивної школи попри війну підтримують свою фізичну форму, оскільки вони готуються виборювати нагороди для рідної країни. Водночас юні спортсмени вдячні нашим захисникам та своєму директору, зокрема.
Наш директор був ЗСУ, і ми йому дуже вдячні, тому що він нас захищає.
Саме завдяки таким, як Сергій, ми маємо змогу продовжувати жити далі.
І коротко про ситуацію у місті.
Роботи з ліквідації аварійних ситуацій з відключенням водопостачання все ще тривають на двох об'єктах. Їхні адреси на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після закінчення усіх робіт. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро TV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро TV і на наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо Дніпро TV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. На все добре і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. Спокій Іуді тільки сниться у середині першого тайму фіналу чемпіонату світу з футболу серед жінок в австралійському місті Сіднеї. На поле вибіг уболівальник в масці та футболці на підтримку України. На футболці був портрет Владіміра Путіна, стилізований під зображення Адольфа Гітлера з написом «Стоп Путлер», «Зупиніть Путлера». На спині було написано «Free Ukraine», «Звільніть Україну». Вболівальник був затриманий, його подальша доля наразі невідома. Прізвище 25 гравців і 5 резерву оголосив головний тренер національної збірної України з футболу Сергій Ребров, яка візьме участь у підготовчому зборі та кваліфікаційних матчах Євро-2024. Отже, воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Оборонці Микола Матвієнко, Юхим Конопля, обидва Шахтар Донецьк, Денис Попов, Олександр Тимчик, обидва Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Сергій Кривцов, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки, Богдан Михайліченко, Динамо, Загреб, Хорватія. Півзахисники Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Микола Шапаренко, усі Динамо Київ, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Єгор Назарина, усі Шахтар Донецьк, Олександр Зінченко, Арсенал Лондон, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, нападники Роман Яремчук, Брюге, Бельгія, Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Владислав Ванат, Динамо Київ, резервний список, Олександр Караваєв, Динамо Київ, Олександр Сваток, Олександр Піхальонок, обидва спортивний клуб Дніпро-1, Арсеній Батагов, Зоря Луганськ, Данило Сікан, Шахтар Донецьк. Тренувальний збір наша команда розпочне 3 вересня в Тшебниці, передмісті Вроцлава.
А саме в цьому польському місті синьо-жовті проведуть матч зі збірною Англії 9 вересня. За 3 дні після цього, 12-го, українці зіграють з Італією на Сан-Сіро у Мілані. Не чекаючи підсумків Єврокубків, спортивний клуб «Дніпро-1» після поразки 1-2 від дебютанта української прем'єр-ліги з футболу київської «Оболоні» залишився без головного тренера добровільно. За власної ініціативи з цієї посади пішов Олександр Кучер. Що стосується поєдинку з пивоварами, то в цілому у першому таймі дніпровці цілком контролювали події на полі, хоча і без особливих загострень. Втім, і гості не завдали жодного удару по воротах до перерви, а єдиний м'яч було забито через чверть години від стартового свистка, коли кияни у власному штрафному майданчику, на думку арбітра, порушили правила проти Рубчинського і Піхальонок пострілом з 11-метрової позначки вивів свою команду вперед. Ледь розпочалася друга половина зустрічі, як «Оболонь» організувала стрімку контратаку і Тарануха потужно пробив під поперечину у ближній кут, після чого пивовари записали до власного активу кілька гарних хвилин. Втім, спортклубівці поступово повернули собі ініціативу. Доля поєдинку вирішилася на початку заключної 10-хвилинки матчу, коли «Оболонь» провела різку контратаку, Груша пройшов через півполя і видав м'яч на хід Краснопіру, який з близької відстані переграв Кінарейкіна, вивівши киян вперед. Гості мали шанс збільшити свою перевагу, але голкіпер дніпровців зреагував на підступний удар суперника, а добивання Краснопіра було вже з офсайду. Отже, принизлива поразка 1-2, яка коштувала відставки головного тренера, який, подейкують, повертається в харківський «Металіст». Натомість на його місце в спортивний клуб «Дніпро-1» сватають колишнього головного тренера хорватської «Істри 1961» Гонсало Гарсію. Найбільша складність у перемовинах полягає у безпеці, адже після завершення виступів у Єврокубках наша команда планує повернутися з Ужгорода до рідного міста. Гонсало Гарсія має 3 роки досвіду роботи в ролі головного тренера. Один з них він пропрацював у нідерландському «Твенте», ще два в хорватській «Істрі 1961». На його рахунку 97 матчів у національних чемпіонатах, в яких його команди здобули 25 перемог та 28 нічиїх. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Поліна Халькевич завоювала золоту медаль на чемпіонаті світу серед молоді та юніорів зі скелелазіння у дисципліні швидкість у віковій категорії Ю-16, який проходить в столиці Південної Кореї Сеулі. Вона випередила двох представниць Китаю. Вітаємо спортсменку та її тренерів, заслужених тренерів України Наталію Кудренко та Ярослава Гонтарика. Спортсменка комунального позашкільного навчального закладу дитячо-юнацька спортивна школа технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та змінного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова у дисципліні трудність посіла 5-те місце.
17-річний вихованець Дніпровського воднолижного клубу «Синтоза» Дамір Філаретов виграв чемпіонат Європи у багатоборстві на водних лижах серед спортсменів до 21 року, змагання якого фінішували у французькому місті Бордо. Спортсменка з Дніпра Тамара Баршева стала бронзовою призеркою у спринті фінал Б чемпіонату світу зі спортивного орієнтування серед ветеранів, який завершився в словацькому місті Кошице і зібрав 2700 учасників віком від 35 до 90 років з 44 країн планети. Акватлон, плавання, біг – змагання з трьох видів спорту серед юнаків та дорослих ще прохолодного зранку погожого дня неділі приймало комунальне підприємство «Водноспортивний комбінат Дніпровської міської ради», де були створені комфортні і безпекові умови для спортсменів. Безпосередньо на території закладу були розміщені старт та фініш дистанцій, водна з яких була прокладена і розмічена буями в акваторії прибережної зони річки Дніпро у межах міста. Плавців супроводжували човни рятувальників, а також весляри на каяках та сап-дошках. Бігову трасу облаштували обабіч на пішохідній частині набережної Перемоги Дніпра.
Змагання іменно з акватлону, з класичного, коли люди спочатку пливуть і одразу біжать, то ми проводимо «Старт Дніпро» за підтримки управління спорту перший раз, тому що минулого року ми проводили це в окремі дні, тобто в суботу плили, в неділю вже біжали. А от сьогодні ми такий зробили класичний, правильний акватлон, і це дуже нас тішить, тому що це для нас дебют своєрідний.
Велика подяка нашим Збройним силам України, які нам дозволяють сьогодні проводити такий масовий захід. Ну і спільно з департаментом гумполітики Дніпровської міської ради та громадської організації «Старт Дніпро» на базі водно-спортивного комбінату, комунального підприємства «Водно-спортивний комбінат» сьогодні проводиться такий масовий захід. Ну, як бачите, все проходить на вищому рівні, все підготовлено, всі зони відпочинку, зони старту, зони фінішу, зони гідратації, побутові послуги. Все предоставлено і зроблено так, щоб змагання пройшли на вищому рівні та й безпечно.
Класичний формат проведення змагань з акватлону включав для учасників віком від 13 до 18 років за письмового дозволу батьків дистанцію з плавання на 500 метрів та бігову на 2,5 кілометри. Дорослі чоловіки та жінки долали 1000 метрів по воді, після чого бігли набережною 5 кілометрів. Другою тут стала Наталія Тремполець, а перемогу святкувала Ольга Павленко з Підгороднього, для якої звітний старт був дебютним в акватлоні. До цього вона займалася лише бігом, втім, як з'ясувалося, перший млинець для дівчини не став гливким.
Клас, дуже задоволена. Сьогодні спекотно, тому акватлон був в тему. Ми спочатку трошки освіжилися, а потім бігли. Взагалі-то це перша моя участь в такому форматі, тому що я завжди останнім часом бігаю.
А сьогодні ще й спробувала плавання. Клас! Я всім раджу, хто бажає гарних якихось вражень або просто якось добре провести час, будь ласка, змагаємось разом.
У чоловіків бронзовим призером став Денис Ромазан з команди Red Head Team, який 1,5 хвилини на обох дистанціях програв Святославу Цвіткову з колективу «Сота Тім Дніпро». А впевнену перемогу з гандикапом у 3 хвилини над найближчим переслідувачем святкував Єгор Фоков, який зізнався, що задоволений здобутком, який вкотре став підсумком його постійних наполегливих тренувань.
Я задоволений своїм результатом. А секрет мого успіху – це дисципліна та постійне тренування.
Паралельно до акватлону також у двох вищезгаданих вікових категоріях, але окремим заліком по видам спорту проводилися змагання з плавання та бігу, але то вже інша історія, і про неї незабаром в одному з наступних випусків новин спорту Дніпро ТВ. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.